Усім привіт! Сьогодні готую котлетка із фаршу лосося. Для початку беремо, розпаковуємо фарш, а тоді в окремій посудині роздроблюємо 2 окружки хліба. До хліба додаємо жовток і трішки молока. Після того ретельно все розмішуємо, для того, щоб хліб розм'як. Білок обов'язково збиваємо в білу піну. До фаршу додаємо сіль, перець та улюблені спеції. А тепер все потрібно змішати та ретельно перемішати. Спершу я роблю це виделкою, а потім руками. Для зручності беріть, одягайте рукавиці. Тепер потрібно фарш добре відбити, для того, щоб котлета трималась купи і не розлізалася на сковороді. Беремо кульку фаршу і формуємо котлетку. Обмакуємо її в борошні, а тоді обжарюємо на розігрітій сковорідці з двох боків на середньому вогні. Скоринка у таких котлет виходить хрумка, а всередині вони дуже ніжні. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати за моїм рецептом, так як після того, як ми збили білок, котлета всередині просто повітряні. Усім смачного і гарного, мирного дня!